Тесс Ґеррітсен «Грішна». Пролог. Андхра-Прадеш. Індія. Водій відмовився вести його далі. Ще милю тому, одразу після закинутого хімічного заводу «Октагон», вимощена дорога поступилася місцем зарослій ґрунтовці. Водій почав скаржитися, що зарості подряпають йому автівку, до того ж колеса могли вгрузнути у твань, якою був укритий шлях після останніх дощів. І що з ними тоді буде? Застрягнуть за 150 кілометрів від Гайдарабада. Говард Редфілд вислухав цей потік протестів, знаючи, що це здебільшого відмовки для приховування справжньої причини, з якої водій не бажав туди їхати. Бо ж мало хто здатен просто визнати, що боїться. Редфілд не мав вибору, мусив далі йти пішки. Він нахилився вперед, до водія, і відчув запах його поту, щось на кшталт запаху дичини. У дзеркалі заднього огляду, на якому висіло, постукуючи намисто, побачив пильний погляд темних очей. «Ви ж почекаєте на мене?» – запитав Редфілд. «Тут, на дорозі». «Довго?» «Може, з годину. Скільки буде треба?» «Кажу вам, там немає на що дивитися. Там нікого більше немає. Просто зачекайте, гаразд? Зачекайте. Як приїдемо до міста, заплачу вдвічі більше». Редфілд взяв наплічника, вийшов із кондиціонованого автомобіля й одразу потонув у морі вологи. Востаннє він ходив із наплічником, коли блукав Європою злиденним студентом. І тепер, знову надіваючи його на кволі плечі в 51 рік, почувався самозванцем. Одначе аж ніяк не збирався йти кудись у цій парилці без пляшки очищеної питної води, репеленту, сонцезахисного крему і ліків від діареї. І без камери. Залишити камеру він точно не міг. Пітніючи в пообідній спеці, він глянув на небо і подумав. Чудово, сонце вже сідає, а в сутінках з'являються москіти. Що ж, малі вилупки, вечеря йде до вас. Редфілд рушив уперед. Висока трава закривала шлях, а він спотикався у вибоїнах, трекінгові черевики до щиколоток угрузали у твань. Було помітно, що транспорт не їздив тут місяцями, і мати природа швидко повертала собі колись утрачену територію. Мандрівник зупинився, важко дихаючи, відмахуючись від комах. Озирнувшись, зрозумів, що автомобіля вже не видно, і йому стало не по собі.
Чи можна було довіряти водієві, розраховувати, що він зачекає? Він навіть сюди віз його неохоче, і поки їх кидало в різні боки, бо дорога ставала гіршою і гіршою, водій нервувався дедалі більше. Казав, що тут були погані люди, тут сталися жахливі речі. Вони обидва можуть зникнути. І хто тоді їх шукатиме? Редфілд пішов далі. Вологе повітря неначе огортало його. Він чув, як у наплічнику плюскоче вода, і вже відчував спрагу, однак не зупинився, щоби попити. Денне світло втримається ще хіба що з годину, тож треба ворушитися. У траві дзижчали комахи, і йому здавалося, наче у склепінні гілок над головою він чує пташині голоси, одначе зовсім не схожі на пташок, яких він чув раніше. У цій країні все здавалося дивним, нереальним. Редфілд плентався вперед, наче у трансі, і піт цівками стікав по його грудях. Ритм його власного дихання прискорювався з кожним кроком. Якщо вірити мапі, треба було пройти всього лиш 1,5 милі. Однак здавалося, що він йде вже цілу вічність, і навіть свіжий шар репеленту не лякав москітів. У вухах голосно дзижчало, і все Редфілдове обличчя перетворилося на сверблячу маску з пухирів. Він укотре спотикнувся і приземлився на коліна у високу траву. Виплюнув зелень, що набилася в рот, поки переводив дух, припавши до землі. Виснаження і збентеженість були такі сильні, що він вирішив. Час повертатися. Сісти на літак до Цинциннаті, підібгавши хвоста. Зрештою, боягузтво значно безпечніше і значно комфортніше. Редфілд важко зітхнув, сперся рукою об землю, щоб відштовхнутися, і завмер, дивлячись у траву. Поміж зелені щось зблискувало, щось металеве. То був усього лиш дешевий олов'яний ґудзик, але в ту мить він здавався йому знаком, талісманом. Редфілд поклав його у кишеню, підвівся і пішов далі. За кількасот футів дорога несподівано роздалася у велику просіку, оточену високими деревами. Біля дальнього її краю стояла самотня споруда, приземкувата будівля зі шлакоблоків з ржавим бляшаним дахом. Перестукувалися гілки, трава йшла хвилями під ніжним вітерцем.
Це саме те місце, подумав Редфілд. Усе сталося саме тут. Раптом власне дихання здалося йому надто гучним. Серце калатало. Він зняв наплічника, розстебнув його і дістав камеру. Задокументуй тут усе, подумав він. Октагон спробує виставити тебе брехуном. Вони зроблять усе можливе, щоб дискредитувати тебе, тож мусиш бути готовий захищатися. Мусиш довести, що кажеш правду. Він вийшов на галявину до купи почорнілого гілля, копнув його ногою, здійнявши хвилю вугільного смороду, і відступив. Спина похолола. То були рештки похоронного багаття. Спітнілими руками Редфілд зняв накривку об'єктива і почав знімати. Робив знімок за знімком, притискаючись оком до видошукача. Рештки спаленої хатини, дитяча сандалька у траві, шматок яскравої тканини, відірваної від сарі. Хоч куди б він дивився, всюди бачив смерть. Він розвернувся праворуч. Перед видошукачем промайнув гобелен зелені. І саме збирався зробити ще одне фото, але палець завмер на кнопці. На межі кадру шаснула якась фігура. Редфілд опустив камеру і випростався, вдивляючись у дерева. Тепер нічого не було видно, лише похитування гілок. Ось! Невже це справді рух десь на периферії зору? Він мигцем побачив щось темне поміж дерев. Мавпа? Треба було знімати далі. Денне світло швидко згасало. Він поминув кам'яний колодязь, наближаючись до будівлі з бляшаним дахом, зиркаючи праворуч і ліворуч. Штани шурхотіли у траві. Здавалося, наче дерева мають очі та спостерігають за ним. Біля споруди Редфілд побачив обпалені стіни. Перед дверима лежала купа попелу і почорнілих гілок. Ще одне похоронне багаття. Він обійшов його, зазирнув у двері. Спершу йому мало що вдалося розгледіти в тій тьмяній кімнаті. Там було ще темніше, ніж на дворі, самі відтінки сірого і чорного. Він зупинився на мить, щоб очі звикли. Спантеличено відзначив блиск води в керамічному глеку. Запах спецій. Хіба ж це можливо? За спиною в нього хруснула гілочка. Редфілд різко розвернувся. На галявині стояла самотня постать. Дерева навколо них завмерли, навіть птахи замовкли. Постать рушила до нього, дивно посмикуючись, і спинилася на відстані кількох футів. Камера випала в Редфілда з рук. Він позадкував, охоплений жахом.
То була жінка, і вона не мала обличчя.